Хлопці знаємо, а що ж нам кодекс е, за, за газ тим двісті платять?
Покажіть, будь ласка.
Оце ми нам скажіть за
Та ми вас розуміємо.
І
Да,
цей кодекс.
пенсія.
чим платить за газ?
А? Оцей кодекс, якби ми
Із
Да,
знали.
тисячі стає, що получаю.
і за тиждень немає.
А яка, яка стаття?
сто шістдесят.
А їсти хоче.
Торгівля з рук у невстановлених місцях.
Торгівля з рук. На площах, у дворах, під'їздах і сквер. Це площа, двір, під'їзд, мені здається, це сходи. Вам не здається, це реально, ну, типа, це, це сходи.
Під'їзд,
Це не
Який це, який це під'їзд?
двір.
встановлене місце.
Яке нестановлене місце?
Цей.
Це накладання штрафу.
А площа там написана?
А, тобто, ну.
Та інших невстановлених місцях, розумієте?
Угу. Угу. А у вас є підтвердження, що це місце саме не встановлене для торгівлі?
У них немає ніяких дозволів на торгівлю.
Є дозвіл. Якщо є дозвіл, дозвільна документація, у них, будь ласка. Хай нададуть дозвільну документацію, яку дає адміністрація.
Так, а де а, а скажіть мені, будь ласка, от у нас, у нас в країні діє презумпція невинності. Тобто скажіть мені, будь ласка, де встановлено те, що це місце не встановлене для торгівлі? Чи що підтверджує?
У них немає ніяких дозволів
Так і що, так і що?
Має міська
на торгівлю.
А в них, а в них є дозвіл?
рада.
От скажіть, от тих людей, що там торгують. Он, бачите, он, он каву люди продають.
Міська рада.
Яке право мають машини оці от кавові продавати?
Документація має міської ради. Є міська рада, яка надає дозволи.
Так.
Все.
А ви можете в них зараз перевірити дозволи? Разом зі мною.
Частину.
Пішли зараз перевіримо в них дозволи.
Зараз хай тут соберуть.
Так чому вони мають збирати свої речі, якщо ви не можете дати підтвердження?
Е, от в чому саме?
Розумієте? Закон, закон має діяти або для всіх, або для нікого. Якщо ті люди мають дозволи, правильно? Тобто вони торгують, по суті, в одному місці. Якщо вони мають дозвола, а в них немає, то вони не мають тут торгувати. Якщо немає і в них, і в них, то перед тим, як забрати цих людей, які собі хочуть гроші на прожиття заробити,
Ми не забираємо, ще раз кажу.
Ми ні в кого нічого не забираємо.
ну ви попробуйте їх <laughs> забрати, я вам, я вам чесно скажу. Ви маєте спочатку перевірити в них.
Я вам поясню. Ми зробили зауваження.
Хорошо.
Люди
Ну,
Якщо ми не уйдемо, тоді вони нас
відреагували, відреагували, все.
вас,
заберуть.
Ну, бо ми так виховані, що треба рахувати.
тобто, тобто ви, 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 зараз, ви зараз прийшли зробити зауваження, так?
Ми вже нас як ті
Так, ми
Ну хорошо, ну, ну
ворони.
зробили зауваження. Люди відреагували, все.
все добре. Так, скажіть, будь ласка, ви, ви збираєтесь припиняти зараз е, торгівлю?
Не, не припиняйся, куди? Я приїхала зранку, приїхала за сорок кілометрів з дачі.
Ну, на даний момент вони відреагували?
Ну, вони зараз з вами
Скажіть, вашу думку.
Бо нас так вже виховали.
спілкуються. Я, дум, я думаю, що зараз е, вони
Нас вже ця форма так нас
От
просто, вони
виховала.
особливо от столик стоїть.
просто реалізують свої конституційні права.
Теж відреагували люди? Чи вони теж столика там?
Ну, тут зараз, е, скажіть, будь ласка, ви взагалі хочете, щоб вони, в принципі, звідси пішли всі, правильно?
Я?
Чи як? Да, да.
Ну, в даний момент хочу, щоб вони припинили стихійну торгівлю. Все.
Та яка ж тут східна торгівля? Бачите, оранжерея, просто виставка, виставка квітів.
Ну, просто таке квіті, будь ласка.
Ну, должен бути, мабуть, якась бумага, наряд, все, що мені повинні показати.
Ну, хорошо, люди собі просто... Я, я ж правильно розумію, у вас просто, у вас просто виставка квітів. Ви ж, ви ж нічим не торгуєте, правильно?
Машина.
Ну, от і все, все.
Ні, тільки квіти, тільки квіти мої от.
Ну, от стояв столик, тут стояли кофе, торгували, все.
А, а ні, ну з цим я згоден, так, ну це добре.
Ну от ми підійшли, просто.
Тобто у вас вже претензій немає, так?
Просто ми підійшли, тут столик стояв, все, ми зробили зауваження, просто ми не можемо теж одної, одній людині зробити зауваження, а біля неї інші не зробити.
Зрозуміло. Я зрозумів. Ну, ну давайте, давайте тоді добре. Тобто тут ви зробили зауваження, люди відреагували.
Ми зробили всім зауваження і все.
Давайте зараз підійдемо до машини з кавою, пішли, перевіримо в них документи.
Давай.
Моє посвідчення зараз не зі мною. Ви можете перевірити по єдиному реєстру його, якщо вам потрібно.
Доброго дня. Скажіть, ось працівники міліції, вони тут зараз займаються перевірками документів по стихійній торгівлі. Можете показати свій дозвіл на торгівлю тут в цьому місці?
Немає. Я не знаю, все начальство.
Все, тобто у вас дозволу немає, правильно?
Немає у вас дозволу?
Тобто ви чіпаєте бабусь, які продають квіти, але ну, не перевіряєте документи.
Я вам ще раз кажу.
Ну, добре.
Ми при... тільки перейшли
Прич-
Я зрозумів, добре,
сюди.
Почекайте, я працівник.
добре. Так.
Я не є роботодавцем.
Так. Так я ж не проти. Ну, хай, хай приїжджає тоді роботодавець, показує дозвіл на торгівлю.
У вас є?
Можу позвонити,
Ну, дзвоніть, дзвоніть, дзвоніть,
Ні, хай привезе документацію.
і якщо в нього
дзвоніть. Дзвоніть, дзвоніть, добре, давайте, дзвоніть.
А зараз, якщо немає документації, нам це
Просто розумієте, якщо для всіх, то для всіх. Я не проти, я, я тільки за виконання законів.
Ми тільки що сюди зайшли.
Я ж за.
Ми тільки просто прийшли.
Я, я вас розумію, я, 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 я ж не проти, я ж не проти, розумієте?
Що не бачили?
Так добре.
Серйозно, я тільки за. Я, ми самі закривали мафію на Васильківській, вона проводила акції, допомагали працівникам міліції.
Нема питань.
Я сам розумію, наскільки це погано стихійна торгівля. Але розумієте, є одне питання, що от бабусі приїхали з села, щоб заробити собі копійку, грубо говорячи, на хліб, а інша справа, коли люди вкладають мільйони і, і рубають все.
Ну, там кофе, я не думаю, що на кофе виросла в себе теж ж.
Ні, ні, я, я не говорю про макофе, я не говорю, я говорю, я говорю про, про бабусь квіти.
От ми прийшли, я вам поясню, ми прийшли спочатку до неї, зробили зауваження.
Ні, так не питання, добре. Ну, типа, якщо...
Вона показує на цвіти. Ми мусимо ж теж ж відреагувати, согласні?
Ну, я розумію, звісно, звісно. Тобто ви, ви, ви зробили зауваження, виконали свої закони, про все, не питання, добре.
Ви підійшли на службу. Так.
Ми нікого нічого не вилучаємо. Ну,
Зробили зауваження просто-напросто.
Одна машина, друга машина, третя машина. До речі, якщо не помиляюсь, тут мафи були прибрані, ось тут стояла купа мафів, їх прибрали, але з'явилися отакий у нас мобільний варіант мафів.
У них один власник, зараз один власник.
Добре, тоді пос...